Директор, і вони починають тут роботу.
Але місяць часу минув.
Уже я вам ще раз за, е, за місяць назад я не можу відповідати, бо я п'ятий день як на роботі.
Товариство, якщо хочете, давайте я вам зараз поясню.
Ви вже скоріше
Тих людей, які були до мене, якраз за це звільнили з роботи, що вони тут довели до такого стану. Іншого виходу не було.
А нам що робити, скажіть? Що нам робити зараз?
Тепер, ну так як і мені. А що мені робити? Я,
А що нам робити?
Ви не дихаєте тими порохами.
я прийшов для того, щоб завершити тут роботу.
Тоді ваші кошти всі йдуть в посадку.
І що ви робите зараз?
Зараз я вам кажу, от є нова, ген, нова підрядна організація,
Я вас зрозумів.
Ми його хочемо послухати.
яка завозить сюди техніку і починає роботу.
Всі ваші кошти йдуть у посадку і на легені людям.
Дивіться, як хочете слухайте, то послухайте.
Гроші вам зняли вже місяць часу.
Давайте, давайте ви вислухаєте, а потім я вас вислухаю.
А що слухати? Та ми дихаємо тим.
Я розумію.
Слухай, та тихо, тихо, не скаже, ну не говорить.
Ну, почекайте, дивіться, я по цій дорозі їжджу, до речі, ми робили дорогу на Львів, ми її зараз закінчили, цю частину, це є раз. Моє прізвище Михайло Литвинюк, головний інженер фірма П Б С. Значить, зараз, зараз, у нас вже техніка, якщо ви знаєте, ми вчора приступили в Рогатині. Дві одиниці техніки. В Рогатині ми приступили, а там ситуація подібна до цієї. І я цією дорогою їхав, дихав, у мене все це лобове вікно, можете піти подивитися, все порохів.
То ви один раз.
Це є раз. Не один раз, тому що я йшов у Львові працював, то я їздив цією дорогою кожен день. Це є раз.
Ми тут живемо і
Е, я ж вам вірю, люди, це для мене неподобство, тому що якщо ви їхали на Львів, то ви бачили, що там водовозка, до речі, по крайній мірі постійно їздила і постійно поливала дорогу. Не та, як у вас. А, у вас сьогодні перший раз. Значить, дивіться, я вам заявляю, що якщо ми, ну, не буду вас обманювати, через чотири дні, через чотири дні, ну тому що почали ж там теж порохи, ви ж були у цьому, були в Рогатині, так?
Люди, то дайте. Де, де, де є порохи?
Так, ну послухайте мене, ну. Ну дайте мені чотири дні закінчити там, і я перейду сюди і зроблю вам цю, оцей кусок від переїзду сюди, я його зроблю за п'ять днів, від першого дня, коли я почну робити. Почули? Не місяць, не це, я його зроблю за п'ять днів. Будемо ми її і поливати, це наші проблеми. Ми коли працюємо, у вас порохів не буде. Прошу?
Чотири дні то попадають вихідні.
Ну, звич... А, за... Слухайте, ну я зараз її не можу поливати, тому що я ще не маю договору, я ще не, не, ну, я ще навіть права не маю. Ну. Мені кажуть, що за два дні підписаний договір. Якщо я приступаю до цієї роботи, я роблю за п'ять днів.
Ви скажіть одне, скільки вас люди чекали, хоч би послали полити, полити.
Ну не мене чекали, тут інша контора робила.
Вас чекали всіх.
Люд, я, я вам кажу то, шановний, я вам кажу то, що залежить від мене.
Ні, зараз, зараз люди перекрили за чотири години.
Я не можу говорити то, що від мене не залежить.
Від вас не залежить, від другого не залежить.
От і все. Через три-чотири дні я сюди заходжу і зроблю дорогу за п'ять днів. Оце, оце те, що я вам кажу.
О, як тут?
П'ять днів перед Новим роком, чи як?
Від...
Коли це п'ять днів буде?
Розумієте, я відповідаю тільки за свої слова і за себе. Все, дякую за увагу.
Я вибачаюся.
Чотири дні то є вихідні.